Якщо до 24 серпня УПЦ МП не виконає припису про відсутність зв'язків із Російською православною церквою, тоді буде ухвалене рішення про визнання Київської митрополії, яка представляє Українську православну церкву, афілійованою із забороною в Україні РПЦ. Суспільство переважно не довіряє УПЦ МП, а церква виступає важливою ареною, де формується питання національної ідентичності, щонайменше свободи віросповідання і майбутнього релігійного простору України. Про все це більш детально просто зараз готові говорити з нашим наступним спікером. Роман Коляда, ведучий Українського радіо, телеканалу «Перший», медіаексперт. Вітаємо вас у нашому етері.
Вітання, радий спілкуванню.
Навзаєм. Пане Романе, давайте розпочнемо з того, як ви оцінюєте рішення Верховної Ради, закон про заборону УПЦ МП, і чи він справді спрацює, і чи буде це працювати. І потім більш детально будемо поглиблюватися у це питання, чому це навіть зараз ще актуально, тому що мало б наче вирішуватися це трішечки раніше.
Ну, передусім, позаяк я прихильник точності формулювань, то у нас не існує закону про заборону УПЦ МП. У нас існує закон, який забороняє в Україні діяльність релігійних організацій, чиї керівні центри знаходяться в Російській Федерації чи афілійовані з ним. Це справедливості заради. Переважно, звісно, це стосується Української православної церкви Московського патріархату. І тут ми маємо проблему. Знаєте, мій духівник колись сказав мені: не дозволяй нікому змушувати тебе доводити аксіоми. На превеликий жаль, ми живемо в такому суспільстві, коли, навіть не в такому суспільстві, в такій цивілізації, ураженій вірусом гібридної війни, коли деякі аксіоми доводиться доводити, формулювати їх в юридичний спосіб, намагатися зробити так, щоб навіть свідомості максимально ураженій гібридною московською пропагандою стало зрозуміло, про що ж насправді йдеться. Отже, у нас є закон, який забороняє релігійним організаціям, які керуються з Москви, діяти на території України. Все зрозуміло? Так, зрозуміло. Що робить Московська церква? Вона намагається вдавати, що вона не афілійована з Росією. Вони продовжують писати на своїх вивісках усілякі потворні формулювання, потворні з моральної точки зору, типу «Київська єпархія невідомо чого». Я давно вже спостерігаю ці словесні виверти на вивісках, які нічого, окрім відрази, в нормальної людини не викликають. Чому це все треба було вирішувати давніше?
Ой, проста і складна розмова водночас. Бачите, в чому проблема? Проблема засаднича. Цінності, пов'язані з вірою, з релігією, вони прошиті дуже глибоко в людській свідомості. Такі речі для людини, воцерковленої давно, вони знаходяться приблизно на тому ж рівні, де знаходяться поняття «хто мама». От вони десь настільки ж глибоко в прошивці сидять. І якщо людині вчасно прищепили цей вірус, що московська церква – це мама духовна, що там знаходиться мій духовно-релігійний корінь, відділити потім від цього ворожу пропаганду дуже складно. А у нас на наших територіях цей процес триває дуже давно. Можна його відраховувати там, хтось починає відлік від 13 століття, хтось від 17-го, 18-го, хтось з 20-го, по-різному можна чинити. Суть в тому, що московська в лапках духовність, так як вони її презентують і так як вони її реалізовують, це автоімунний вірус, це точніше автоімунна хвороба, яка вражає саме осердя духовне української людини, намагаючись тримати в її голові ідею, що її духовний центр знаходиться в Москві. І в такій ситуації, знаходячись, дуже складно потім стріляти у ворога навіть. Тому що кількість духовних спекуляцій, які потім в'яжуть по руках і не дають воювати, не дають оборонятися, вона просто захмарна. Це треба припиняти, це дійсно треба було припиняти давно, в силу різного градусу, так би мовити, політичної волі у різних президентів за різних результатів парламентських виборів в Україні, починаючи від 92-го року, коли цей покруч УПЦ МП взагалі постав, було по-різному. Зараз так. Зараз це все одно тоне в довжелезних судових позовах, і вони будуть ходити до судів. Вона же ж закон про релігійні організації виписаний так, що Московська церква в Україні не є єдиною організацією. Там треба судитися з кожною парафією, з кожною єпархією. Ну і, вочевидь, доведеться це робити. У нас немає зараз іншого шляху.
Пане Романе, давайте поговоримо більш детально. От ви сказали про те, що є Така думка про те, що Московський патріархат – це укорінене зараз таке середовище. Ви порівняли навіть з духовною матір'ю. Але питання у тому, що і український, умовно кажучи, українська церква, і російська церква так чи інакше, єдина їх різниця у тому, що якщо тільки релігію ми беремо зараз, ми не беремо зараз їх, скажімо так, осередки. Релігійно вони ж однакові, наче б мали бути. То чому, наприклад...
Наче б мали бути.
Так. То в чому тоді, так, то в чому тоді проблема, наприклад, московському патріархату просто перейти в українську церкву, бо ви знаходитесь фізично в Україні?
Уточню.
Це б логічно було просто бути такою ж церквою в Україні і вважатися українським під українським патріархатом. В чому тоді ось тут проблема?
Проблема в тому, що ви зараз говорите як людина психічно здорова. А адепти руського міра в рясах не є психічно здоровими людьми. Або є злочинцями. Там два варіанти. Або в їхню свідомість настільки глибоко прошита ідея, що все поза московським патріархатом не є християнством, і тоді це хвороба. Тому що християнством є 15 автокефальних православних церков, християнством є, хай і католицького віросповідання, величезна багатомільярдна римсько-католицька церква, християнством є дохалкідонська вірменська церква, грузинська, християнств багато, поза тим, що Христос, Ісус Христос, Господь наш один. Але ті, хто глибоко сидять в ідеології руського міра і які складають оцей сон московських попів в Україні, вони вважають, що поза Москвою Святого Духа нема, Христа нема, релігії нема, духовності нема. Це хворі люди. Тому що так може стверджувати або єретик, або хворий, ну або, як варіант, залишимо їм ще шанс, ще просто не дуже освічена людина. Даруйте, я зараз різкий, але в мене вже немає, запаси моєї толерантності закінчилися десь році так в 2010-му. До того ще десь там можна було нашкрябати. Вони вважають, що поза Москвою нема Бога. Крапка. Ми вважаємо, що Бог є скрізь, окрім Москви. І це, як у відомій Максимі Голди Меєр, не залишає великого простору для компромісу. І цей простір для компромісу ми зараз намагаємося, як люди все ж таки, які живуть в демократичній державі, ми намагаємося зберегти оцей демократичний штиб процесу, не піти їх довбнями виганяти з церков, бо не можемо, як демократична держава, повторюсь. Ми намагаємося виписати законодавство, щоб навіть останньому реднеку з Техаса якому хтось почне розказувати в пропаганді, якої і там, в Техасі, достатньо, що тут женуть церкву Христову, за такими квадратними очима розказувати, щоб вони зрозуміли, що тут не женуть церкву Христову, тут женуть злочинців, вовків в овечих шкурах, які під виглядом церкви Христової забирають у нас нашу землю і вбивають, благословляють зброю, яка нас вбиває. Ось різниця. Нам доводиться робити це в законодавчому полі, повторюсь, бо ми демократична держава. От і вся різниця. Вони цього не визнають. Ті, хто визнавали, ті, коли був об'єднавчий собор, коли Православна церква України отримала томос про автокефалію, приєдналися як митрополит Олександр Драбинко, як дехто ще з єпископату тодішнього московського, як отець Георгій Коваленко, якщо брати священство, який благополучно зараз з отцем Іваном Сидором, який дзвонив в дзвони Софійські на Майдані, служить в Софії Теплій. І їм не низько в голову, здорові люди, які розуміють, де Боже, а де Кесарєве, якщо вже цитувати Писання. А там або гроші, або злочин свідомий, або божевілля. Ну, такі варіанти. Вони не веселі, але ну, ось так якось я зараз це бачу.
От, пане Романе, якраз хотілося б акцентувати на цьому. Тобто, якщо релігійно жодного потрясіння не було б, якщо б, наприклад, церква Російського патріархата перейшла в Українську православну церкву, то значить є якісь ще нюанси, які принципово тримають там. І це, напевно, вже не релігійні нюанси. Тож це гроші, це майно, це вплив. Що там такого тримає, що от настільки принципово це, щоб навіть не гребувати, втягати ось туди вірян і налаштовувати вірян один проти одного, що в принципі являється гріховною історією. Тож що відбувається? Що за цим ось всім цим стоїть?
Ну, дивіться, ви можете собі уявити, щоб, ну, не знаю, фракція Російської Державної Думи завтра сказала, ми, напевне, до Києва переїдемо. Ми тепер будемо фракцією Верховної Ради України. Пока. Що з ними буде через 5 хвилин? Ще один приклад. Ви можете собі уявити, щоб який-небудь там п'ятий подотділ ФСБ Російської Федерації заявив, що чуваки, всім спасибо, але ми тепер будемо працювати з СБУ українським на Володимирській. Ми тут зараз чемодани і поїхали. Що з ними буде через 5 хвилин? А це те саме.
Російська церква – це як це, політотділ російської влади. Ну, це ж давно політичне православ'я вже в середовищі богословів років зо три, от відколи триває повномасштабне вторгнення, я в своїх ефірах це вже обговорював там, ну, приміром, з Юрієм Чорноморцем точно, що вже існує ідея оголосити російське православ'я єрессю. Там існує те, що називається етнофілетизм, церковною мовою кажучи. Тобто вони вважають, що тільки російське православ'я – це правильне православ'я. До речі, Саші Усіку закидають, що він там вийшов на рінг у футболці «Православ'я чи смерть». Це не російського православ'я гасло, це там є на Афоні ще теж достатньо, як би це так сказати, радикальні ченці, які вважають, що православ'я – це тільки так, як вони отут собі написали. І від всіх інших православ'їв не визнають. Ну, це так, я трошечки відволікаюся. А є конкретно російське православ'я, яке є частиною репресивної імперської машини вже давно. Вони не можуть, якщо вони там свідомо. Якщо захочуть визнати, що вони були частиною цієї репресивної державної спецслужби церковної, покаятися в цьому. Ну, я хотів би на це подивитися, потім перейти. Ті, хто хотіли, вже перейшли. Є приходи, які потихеньку там собі в них десь жевріє духовне життя, вони потихеньку думають. Я цілком собі припускаю, що десь на рівні там сіл, містечок, районів, десь іще жевріють ці процеси, тому що люди, у яких жива совість, я зараз не кажу про там якісь дуже високі матерії, банально, люди, у яких жива совість, вони залишатися московським попом не можуть. І мене зараз неможливо переконати в зворотному. Я готовий був дискутувати ще навіть в 2014 році я був готовий дискутувати. Відколи почалося повномасштабне вторгнення, в мене простору для дискусії немає. Якщо жива совість, треба каятися, виходити або сідати.
Пане Романе, гіпотетично, якщо б так сталося, всі зірки стали в той ряд, який потрібно, і от в якийсь момент УПЦ МП позбулася б Москви, гіпотетично. Знову таки, ми зараз говоримо лише про релігійну складову цього питання. Тому що якщо ми будемо говорити зараз про все те, що робить російська церква в Україні, ми перейдемо до абсолютно вже іншої теми. Хотілося вже, знаєте, з професійною людиною поговорити вже на релігійну тему і розібратися у тому питанні.
Угу.
Тож, якщо б ось так відбулося, то що б тоді змінилося?
Окей.
Все одно, чи, наприклад, Мова, якою проводять служби, чи змінилася? Чи змінилася б риторика безпосередньо вже служби? Чисто з релігійної точки зору, що зміниться і що змінилося у тих єпархій, які перейшли вже в українську церкву?
Дивіться, тут є кілька рівнів, і очевидних, і менш очевидних. Я зараз спробую більш чи менш структуровано про це поговорити. Є формальна сторона. Це мова богослужіння і поминання предстоятелів церков за богослужінням. Мова богослужіння в Україні має бути українською. Це моє глибоке переконання. Можуть бути варіанти для національних меншин. Зараз, до речі, існує прекрасна практика як у православних, так і греко-католиків, православних маю на увазі ПЦУ, включати деякі єктенії, тобто прохання, які виголошує диякон грецькою, англійською, іншими мовами народів Європейського Союзу. Приміром, мені здається, це чудова практика, вона показує єдність, з ким ми насправді підтримуємо. І є ще таке поняття, як поминання предстоятелів церков, їх є два різних. Є загальне поминання, де навіть це так звані диптихи, де навіть владика Епіфаній, предстоятель ПЦУ, мусить поминати патріарха Кирила, допоки його не викинули з переліку православних ієрархів, визнаних автокефальних церков. Це неприємно. Мене бісить навіть чути це ім'я, ну, як людину. Але я розумію церковно-юридичну причину цього. Є інше поминання, для якого не існує церковно-юридичної причини, окрім як люди продовжують так вважати. Це коли у потрійній єктенії диякон і предстоящий священник на службі починають виголошувати «О великом господине нашем, отце там та-та-та-та-та-та-та, Господу помолимся». І якщо отут от Господу помолимось, у них не про папу римського Франциска, я за інерцією ще Франциска покійного згадую, не про папу римського Лева, якщо це там греко-католики чи римо-католики, чи не про патріарха Константинопольського Варфоломія, чи не про нашого Епіфанія, рідного Православної церкви України, а у них от в цьому місці раптово з'являється патріарх Кирил, це вороги.
От тут без варіантів, але у них така прошивка. От вони вважають, що так правильно, що якщо хоч одну літеру там змінити, то, не знаю, Святий Дух кудись вшиється з їхньої церкви. Господи, мене прости за такі довільні формулювання, чомусь. Ну, вони так вважають. Або їх так зобов'язує їхня, там, не знаю, присяга, як російських духовних службовців. Це одна історія. Так би мовити, формальні ознаки. Тепер є те, що треба розуміти з точки зору догматів церкви. Перехід з, там, наприклад, Московського патріархату в Православну церкву України чи там, до якогось приходу під орудою Вселенського патріархату не означає зради православній вірі. Тому що всі ці конфесії, читаючи символ віри, який от вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і так далі за текстом, там 12 пунктів, вони всі читають однаковий символ віри. І допоки цей твій символ віри не змінюється, ти православний. Згадуєш ти патріарха Кирила з якогось переляку все ще, чи ти згадуєш когось іншого, ти православний. І казати, що хтось, хто змушує тебе перейти, наприклад, там, з УПЦ в ПЦУ і цим зрадити православну віру, це брехня. Ба більше, це єресь. Дорівнювати церковне розділення церковному розколу – це начебто синоніми. Але з точки зору церковної науки, з точки зору богослов'я, це означає радикально різні речі. Церковне розділення – це явище, господи, як це називається? Ну, формальне ієрархічне людське розкол – це розділення у вірі. Це коли якась частина духовенства починає читати в символі віри щось інше, окрім того, що там читається вже 300 років. Отут вони стають єретиками, розкольниками, у них вже якась інша віра, не православна. При переході з ПЦУ, з УПЦ в ПЦУ нічого такого подібного не відбувається. Змінюється мова богослужіння, змінюється поминання предстоящого, і змінюється твій статус з ворога України на громадянина української держави, яка 3+ років опирається повномасштабному вторгненню і вже більше 10 років воює з Росією на Сході і в Криму. Ну, от приблизно така історія.
Пане Романе, наступне питання. Знаєте, я думала, як сформулювати більш коректно, але, напевно, буду формулювати, як мені йде і як мені цікаво почути вашу думку. Дивіться, поки Україна демократично намагається ось це питання вирішити з російським впливом, з російською церквою, з російськими ось цими людьми, які хапаються, намагаються вхопитися за будь-який стовпчик влади на будь-якому щаблі, так? Будь то емоційна якась складова, релігійна складова і все таке інше. З того боку не гребують нічим. І ось тут виходить, знаєте, що виходить ось такий, якщо ми вже говоримо думкоформою такою, так, виходить якась така вчителька, дуже тендітна, дуже гарно вихована і каже: діти, будь ласка, не робіть так, або там, я не знаю, робить зауваження якійсь людині, яка вчиняє погано. А та людина, замість того, що в принципі відповісти, то вона просто, знаєте, бере і приміняє фізичну силу. І ось цей момент, він, знаєте, от я не розумію, як це питання задати більш коректно, знову ж таки.
Ну,
Але чому так відбувається? Чому українська держава не винайшла протидію? Чи винайшла протидію? Чи що заважає зробити більш радикально це, вичистити простір релігійний, якщо ми зараз говоримо про релігійність у цій бесіді? Що відбувається і чому не відбувається так, як мало бути за логікою?
я повернуся до самого початку нашої розмови. Процеси складні, тому що гібридні. Процеси складні, тому що ми маємо справу з переконаннями, прошитими дуже глибоко. Тому що ті, хто керує цим процесом, вони просто злочинці, там не про переконання. А от ті, ким вони маніпулюють, а це сотні тисяч і мільйони людей, вірян, у тих людей це прошивка. Прошивка у багатьох з дитинства. І збурити необережним рухом оці сотні тисяч і мільйони людей аж до стану громадянських заворушень – це про те, про що наш ворог би мріяв. Але ми такої розкоші собі дозволити не можемо. Ось і все. Тому доводиться працювати іноді аж надто повільно. Я знаю багатьох людей, які вважають, що Україна надто повільна в цьому, і я до цих людей належу. Були цілі періоди, там мало не десятиліття в нашій історії, коли держава для вирішення цього питання не робила нічого або відверто підігравала ворогу. Були цілі десятиліття, коли, наприклад, ще до Томосу, звісно, ще був Київський патріархат, коли там в цілих містах і областях церквам Київського патріархату не відводилося жодної ділянки, коли Московський патріархат під свої вагончики розбирав землевідводи, як гарячі пиріжки. Ну, це ж все ми знаємо і можемо при нагоді згадати всіх мерів, при кому це було, тих президентів, при кому це було. Все це відомі речі. Питання тільки в тому, чи це згадування зараз нам допоможе. Отут не факт.
Воно хіба що може нам допомогти не робити так надалі, робити правильні висновки. Тому що так, ви слушно вживаєте свою метафору. Ми до якогось моменту стояли в ролі тендітної вчительки проти гопніка. Ну, але зараз Україна вже не тендітна вчителька. От при всьому бажанні когось її так показати, те, скільки росіяни поклали свого м'яса у наших полях, вже не порівнюється навіть з Другою світовою. Тендітна вчителька так не робить. Ми поки що тут в тилу іноді надто сором'язливі, надто толерантні, надто чесні. Ну, це рівно до того моменту, поки в якомусь селі, приймаючи чергове тіло нашого воїна на щиті, черговий московський батюшка раптом не відмовиться його відспівувати. І от в такий момент я вважаю, що батюшці треба давати кадилом в лоба. Хай мене Господь простить за емоційне формулювання, але отут суто по-людськи, на рівні громади. Я не розумію, чому ці люди продовжують заглядати йому в очі і казати «батюшка». Йому треба казати зовсім інші речі і вчиняти по відношенню до нього зовсім інші дії. В ідеалі, звісно, викликати поліцію. Поліцію, СБУ, йти через скарги, йти цивілізованим шляхом, тому що, ну, фізичний вплив – це фізичний вплив. Можна загриміти під статтю, навіщо це треба? Можна, цивілізований шлях, він довший. Збройний шлях, він коротший. І Росія тим і користується, що вона зараз нічим вже не прикрита, навіть якщо вони там ще 3 роки тому під якимись гібридними формулюваннями намагалися ховатися, то зараз вже навіть те, що там Путін на Алясці говорить, він вже навіть не ховається. Вони не ховаються, що вони крадуть наших дітей. Вони не ховаються, що вони нас вбивають. Вони не ховаються, що причина війни – це сам факт існування України. Московська церква – це зброя. Цю зброю треба забирати з нашої території. І чим швидше ми це зробимо, тим краще. В якими механізмами? От зараз за допомогою цього закону, так, знову, вони зараз будуть намагатися затягати нас в судах. Як судочинство у нас працює, ми знаємо, але знаємо, що під тиском більшої політичної волі воно може працювати і інакше.
Пане Романе, дуже дякуємо вам за цю бесіду, дякуємо за щирість думки і, знаєте, про те, що ваші думки не були, знаєте, загорнуті в м'яку ковдру.
Та я тут уже стримуюсь як можу, тому що вже не до ковдри.
Тому що ну, тема складна, важка і, звісно, хочеться підбирати слова для того, щоб, знаєте, це було у форматі, але тим не менше інколи хочеться вже сказати більш жорстко, більш глибоко. І дякуємо за те, що ви сьогодні не дуже сильно стримували себе, і від того наша бесіда з вами вийшла настільки відвертою. Ми вам щиро дякуємо і дякую за той час, який ви нам приділили.
Дякую.
Роман Коляда, ведучий Українського радіо, телеканалу «Перший», медіаексперт з нами був на прямому включенні. З ним говорили про релігію в Україні і не тільки. Дякуємо і прощаємось.